Ви колись помічали, що деякі фото в Instagram просто притягують погляд? Це не магія, це, це дизайн. Тож як зробити свою спа-зону не тільки місцем для релаксу, а ще й топовим фоном для контенту? Поїхали. Перше — світло. Гірлянди, підсвітка води, свічки – усе, що створює атмосферу і теплий колір. Друге — текстури. Додайте дерев'яні елементи, пледи, бавовняні рушники. Це дає затишок і виглядає дорого-багато. Третє — рослини. Великі зелені листя must have. Вони оживляють простір і створюють візуальний об'єм. Четверте — аксесуари. Стильні бокси для рушників, латунні крани, декор з каменю або скла. І нарешті ракурси. Знімайте з рівня води через пару або ззаду, це додає магії. І не забудьте, спа від SpaGalaxy – це вже половина візуального успіху. Ми створюємо не просто басейни, а стильні локації для життя. Хочете, щоб і ваш інстаграм мав вау-фактор? Звертайтесь до SpaGalaxy і підписуйтесь, тут ще багато естетики для вас.